Антонівський міст – точка з'єднання двох берегів України через річку Дніпро поблизу Херсона. Антонівський міст останнім часом не зникає з новин. То по ньому вдарять хаймарси, то біля нього російські окупанти влаштують понтонну переправу. Але міст продовжує стояти. З вами подкасти Кавун Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року міст через Дніпро та Конку, який поєднував Херсон та місто супутник Олешки, здали в експлуатацію. На його побудову знадобилося вісім років. Зведення мосту спростило комунікацію. Раніше для того, аби потрапити на інший берег Дніпра, доводилося їхати аж на Каховську ГЕС або ж переправлятися на баржах та баркасах. З іншого боку, через Антонівський міст занепав річковий пасажирський транспорт. Також перестали користуватися популярністю авіамаршрути до курортів Херсонщини. Розвідувальні роботи перед початком будівництва завершилися на початку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Проводили їх неподалік від Антонівки, на честь якої міст й отримав свою назву. Вже у травні того ж року почалися будівельні роботи. Виконувати їх взявся колектив Миколаївського загону номер сімдесят три містобудівного тресту номер один. Головною причиною, через яку почали зводити цю переправу, було бажання радянської влади сполучити транспортний потік Херсона та Олешок, на той час Цюрупинськ, на честь одного з організаторів Голодомору в Україні. В перспективі міста мали намір об'єднати в одну агломерацію і навіть пустити тролейбусне сполучення, як було зроблено свого часу для мікрорайону Острів в місті Херсон. Перед здачею мосту в експлуатацію відбулися його фінальні випробування. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по ньому проїхалися п'ятдесят п'ять камазів, навантажених піском. Їхали групою в п'ять рядів. Жодних інцидентів не сталося, тож міст дозволили відкривати. Першими, хто проїхав по мосту, стали пасажири рейсових автобусів сполученням Херсон-Гола Пристань, Херсон-Скадовськ та Херсон-Олешки. Загальна довжина моста складає тисячу триста шістдесят шість метрів, ширина двадцять п'ять метрів, ширина проїжджої частини складає двадцять з половиною метра, по боках пішохідна частина шириною по півтора метра. Міст стоїть на тридцять одній опорі, складається з тридцяти прогінних з'єднань. Для того, аби розвантажити конструкцію в плавнях між річками Конкою та Дніпром, було зроблено спеціальний насип висотою п'ять цілих шість десятих метрів над рівнем води. Його довжина складає три кілометри, а глибина під водою подекуди становила вісімнадцять метрів. За проєкт мосту відповідали архітектор Андрій Тасалов та головний архітектор Гаррі Копанс. Інженерами виступили Ігор Воронцов та Наталія Виноградова. Головним інженером з підходів був Афанасій Деременжі, а головним інженером усього проєкту – Борис Маріков. Сподіваємось, що після звільнення Херсона функціональність мосту буде відновлена.